Добрий день, мої прекрасні глядачі. Хочу показати вам кілька своїх біжутерних знахідок. Брошка балерина не маркована, вінтажна, така голка, дуже гарна. Брошка вінтажна, а сережки Kendra Scott сучасні. Тут перламутр темніший, є маркування. Емалева квітка, скоріш за все, англійська. Намисто. Скляне вінтажне намисто, шпрингельний замок, вінтажна фурнітура, набране через вузлик. Цікаві намистинки. Доволі довге. Є ще такі сережки. Маркування САЛ, це старе маркування Swarovski. Вінтажне емалеве кольє коралового кольору, застібка барильце, це вінтажна. І тут навіть припаяні кілечки. Це не срібло, метал. Дуже якісно зроблене. Подобається.
І от такий браслетик. Браслетик з коралу. Це натуральний корал. Тут є маркування Філіппіни, ручна робота. Корал губчастий і вкритий лаком. І він міг би скласти компанію цьому кольє. Гарний природній малюнок пластинок губчастого коралу. Декілька, деякий час тому я показувала це намисто. Не знала, з якого матеріалу воно зроблене, запитувала у глядачів, і мені написали, що це чорний корал. Але так як я його перевірила оцтом і реакції він не дав, то я відповіла своїм глядачкам, на жаль, це не чорний корал, пробу з оцтом він не проходить. І кілька днів тому заходжу я в антикварний магазин і бачу отаке намисто. Роздивляюсь його, і воно мені здається схожим по структурі на оце перше намисто. Я запитую, що це таке, і мені відповідають, це чорний корал. Я запитую, як його можна перевірити. І продавець мені сказав, що саме основне – це знайти червоний відблиск при яскравому світлі. Він намагався мені показувати, присвічував, але це був вечір, вже було штучне освітлення, і я не побачила цього відблиску. Потім він потер намистини і сказав, що потрібно відчути запах. І я дійсно відчула запах водорості, купила це намисто, хоча воно не було дешевим. Оце я купила дешево, продавець не знав, що він продає. Це дешевим не було, але я його придбала, тому що мені хотілося навчитись все-таки чорний корал відрізняти. І я побачила цей червоний відблиск при яскравому сонячному світлі на слідуючий день. Зараз спробую показати. Навряд чи вийде, але спробую. На намистинах є невеличкі заглиблення, як кільця, і отут в цьому заглибленні є невеликий вишневий відтінок.
Тут трохи є, не так, щоб дуже показово і чітко, але трохи є. На першому намисті теж є такі ем, місця, де видно червоний вишневий відблиск у намистинах. І ще глядачка мені написала, що такі золотисті плямки – це нормально для чорного коралу і що його обробляють лаком. Ну, під сонячним світлом чітко видно було, і мені здається, тепер я навчилася відрізняти чорний корал. І сподіваюся, що і вам я показала. Майже на кожній намистинці є такі концентричні кола, неначе у дерева. Тут плямка віддає червоним, вишневим. І всередині також цей корал чорний, намистина всередині також чорна. Дуже дякую глядачкам, які написали мені про це намисто. Мені здається, ідеально до цього намиста підійшли б такі сережки. Але, на жаль, вони мають дефект. Я буду намагатись їх відновити, знайти такі намистинки. Було б дуже добре. Життєрадісного помаранчевого кольору брошка. Це глушене скло, жовті і жовто-гарячі намистини. Маркування немає. А ці сережки мають маркування Sarah Coventry. Мені здається, дуже гарно підійшли б маркування. А ще отака каблучка. Чудові кристали, складно зроблена. Ну і такий метелик. Це металева сіточка.
Емалевий черевичок, чомусь заквітчений калами. Має маркування Kenneth J. Lane. В ідеальному стані. І такий черевичок, підвіска. Це рекламна біжутерія якоїсь, здається, взуттєвої компанії. Літера, хай це буде літера N, компанія Трифарі. Трифарі з короною. Це репліка музейної прикраси. Вона мені страшенно подобається. Арново. Є маркування M M A. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. А от про оригінал я інформації не знайшла. Квітки під збільшенням. Чудово, таку я могла б носити. Набірна вінтажна брошка з коричнево-жовтуватими кристалами. Здається, вони називаються Маргарита. Це формовані кристали. З них зроблений зовнішній ряд, а внутрішні звичайні намистинки. І знаходяться ці кристали Маргарита в таких маленьких шапочках пластикових чорного кольору. І видно, що це все зібрано на дротик, такий зворотній бік. Маркування немає.
Один кристалик трохи відігнувся і видно, що він на дротику. Могли б підійти такі сережки. Мабуть, вони сучасні. Мені здається, пасує. Так, здається, добре видно, що вся намистина зроблена у формі квітки. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.